Щоб швидко перекусити посеред дня, багато не потрібно. Чашка чаю, декілька шматочків сиру та хліб. Однак хліб, що зберігався у хлібниці, здається, зачерствів. Ніби ще вчора був свіжим, аж от тобі й маєш. І з перекусом доведеться зачекати. Зараз я вам розкрию маленький, але дуже корисний секрет, як довше зберігати хліб. Я рекомендую зберігати хліб в холодильнику. Все дуже просто. Кладемо хліб в пакет, а потім в холодильник. У холоді та ще й у пакеті хліб висихатиме набагато повільніше. І вуаля, тепер хліб зберігатиметься набагато довше. Ще один спосіб зберігання хлібу – замотати його у паперовий рушник і знову ж таки у холодильник. Кмітливість спрощує життя. Бути хазяйкою – це просто.